Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це картонна коробка. У ній заховано сюрприз. Мурашці дуже цікаво, що може бути всередині. Хоп-хоп вже біжить. І Тук-Тук теж. Мураха спостерігатиме з-за каменя. Ой, три мурахи. Привіт, пташки.
Привіт!
Яка важка коробка. Цікаво, що там усередині. Перевертайте. Це дерев'яні іграшки. Грядки, овочі, лійка, тачка та лопата. Давайте саджати цвітну капусту.
Цвітна капуста.
Посадили. Ой, знову мураха прийшов. Він забирає буряки. Як негарно.
Морква.
Моркву теж треба посадити. Оп. Зачекай, Тук-Тук.
Це буряк.
Не сумуй, його посадимо на іншу грядку.
Саджай.
Молодець. Посадимо решту овочів. Морква і буряк.
Дивись, одного буряка не вистачає. Треба пошукати. Де ж він може бути? Ось він. Напевно, мураха захотів її з'їсти і приніс мурашник. Але це іграшка, вона не їстівна.
Поїхали!
Посадимо буряки в іграшкову грядку.
Врожай!
Тук Тук знайшов лійку. Він поливає іграшковий врожай. <laughs> Овочі виросли, настав час їх збирати. Хоп-Хоп приїхав трактором. Тук Тук бере лопатку та викопує овочі. Знову мурашка лізе. Зупини трактор, хоп-хоп.
Іграшки не їдять.
А льодяник чудово підійде для мурашки. Важко? Тук Тук допоможе. Оп! Смачного, мураха! Пташки повернулися на галявину, щоб прибрати за собою іграшки. Потрібно все відвести додому, щоб нічого не загубилося. До побачення, пташки! Мурахи несуть льодяник разом.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. У-у.
Ку-ку!
Совеня Хоп Хоп, совеня Хоп Хоп. На дворі йде дощ. Хто там виглядає з вікна? Бачиш? Привіт, Хоп Хоп. Дивись. З неба падають крапельки води. Небо сіре-сіре. А дятел Тук Тук не боїться дощика. Він гуляє під парасолькою. Яка краса! Хмари розходяться, і небо стає блакитним. Дощик закінчився. Тук Тук, парасольку можна закрити. Тук Тук побачив стиглу малину. Зберемо ягоди. На крилі багато не понесеш. Одна ягідка впала. <laughs> Це для мурахи.
Привіт!
Хоп Хоп приніс парасольку. Якщо парасольку розкрити та перевернути, вийде кошик для ягід. Як багато смачної корисної малини! Можна віднести її додому, помити та з'їсти. Тук Тук, це твій слід.
М. Брудно.
Совеняті та дятлу потрібно помити лапки після прогулянки мокрою травою. Тук Тук, мий лапки. Молодці пташки. Тепер лапки потрібно витерти як слід.
Хм, парасолька з малиною не пролазить у двері. Парасолька широка, а двері будиночка вузькі. Пересиплемо ягоди в мисочку. Де у тебе мисочка, Хоп-Хоп? Ось вона. Акуратно нахиляємо парасольку. Малина висипається в мисочку. Тримай мисочку, Тук-Тук. Тук-Тук також витирає ноги.
Треба вимити ягоди.
Зайву воду з миски виливаємо. Ставимо малину на стіл. Не забудьте помити крильця, пташки. Які ви молодці! Смачного!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Біля будиночку Хоп-Хопа стоїть іграшковий візочок. Мурахи намагаються поцупити з нього морозиво. Пташкам це не подобається. Вони самі хочуть пограти своєю іграшкою. Хоп-Хоп, яке в тебе є морозиво?
Полуничне, бананове.
Тук-Тук перекинув візок. <laughs> Це не машинка, а візочок. Але у візка теж є колеса.
Один, два.
Три, чотири.
Пташкам дуже весело. Візочок їздить, як їхні машини, і на ньому можна один одного катати. Вперед! Поїхали!
Ха-ха-ха. Ого! Ха-ха-ха. А? Стій, Тук-Тук.
Так не можна підніматися на гірку. Бам!
Ой. Ой.
З тобою все гаразд, Тук-Тук. Зараз Хоп-Хоп полагодить візочок. Хм, де тут колесо? Давай подивимося, які колеса прикріплені до візка. Ось такі.
Так.
Лови колесо, Тук-Тук.
Оп.
Не виходить? Тук-туку не вистачило сил. Молоток. Молодець, Хоп-Хопе. Бум! Та готово!
Ха-ха-ха.
Чудово, пташки! Тепер можна грати у продавців морозива. Розставимо все по місцях. Морозиво у стаканчиках, льодяники на паличці та іграшкове ескімо. Зверху парасолька від сонця, щоб морозиво не тануло. Продавець морозива Хоп-Хоп іде на роботу. І Тук-Тук за ним. Наздоганяй.
Морозиво, льодяники, ескімо.
Мурахи, бажаєте ескімо? Хм, не хочуть. <laughs> Тук-Тук пропонує морозиво сонечку. Не хоче. <laughs> Пташки самі вирішили бути покупцями. Вони їдять іграшкове морозиво. Не взаправду. Хоп-Хоп, ти куди?
Совеня дістав із холодильника справжнє морозиво. Тук-тук, це тобі. А мурах пригостимо?
Морозиво для всіх.
Молодець, Хоп-Хоп. Смачного, пташки!